Дачники і садівники активно механізують трудомісткі роботи на своїх ділянках. Перш за все це стосується перекопування ґрунту, коли приходить період весняної або осінньої жнив, мотоблоки та культиватори економить сили і час. У користувачів цих пристроїв часто виникає закономірне питання, як орати культиватором або мотоблоком, щоб не залишалося слідів. Розбираємося в тонкощах процесу оранки землі, як користуватися технікою і що вибрати – культиватора у мотоблок, як орати культиватором, щоб не залишалося слідів. Підготовка агрегату, порядок роботи і техніка безпеки. Культиватор – багатофункціональний і зручний агрегат для механізації сільськогосподарських робіт. Його можна використовувати для розпушування ґрунту, видалення зібраної трави, внесення в ґрунт добрив, класифікація культиваторів. Щоб правильно вибрати механізм і підготувати його до роботи, слід познайомитися з класифікацією культиваторів і області їх використання. За функціональними особливостями культиватори ділять на кілька типів: просапні, парові, наголос на перший склад, універсальні і спеціальні моделі. У чому полягає відмінність? До паровим, або їх іноді називають передпосівними, відносять агрегати марки К. З їх допомогою ґрунт обробляють перед початком процесом посіву. Просапні підходять для обробки міжрядь. У зв'язку з цим є моделі для пропашки одного або відразу декількох рядів. До таких машин відносяться механізми марки КО. Додаткова функція оприскування ґрунту і рослин з метою внесення різного роду препаратів – це пестициди або поживні компоненти, універсальні об'єднують функції перших двох варіантів. Спеціальні моделі пристосовані для обробки міжрядь, де вирощують культури з високими стеблами, наприклад, соняшник. Культиватори також відрізняються між собою робочим органом, дискові, у яких робочим органом служать сферичні диски. Ротаційні культиватори забезпечені дисками з радіальними пальцями, фрезерні і моделі культиваторів з лапами. Всі моделі культиваторів за способом приведення в дію ділять на чотири групи. Ручні агрегати, бензинові моделі працюють від мережі або акумулятора. Для кожної групи характерні свої особливості, орієнтуючись на які можна вибрати оптимальний варіант. При цьому слід враховувати розміри ділянки, структуру ґрунту і поставлені цілі. Часто в інструкції до агрегату зазначено, що модель призначена для оранки або культивування. Що це означає? Під терміном оранка розуміють обробку ґрунту відвальним способом. При цьому відбувається оборот ґрунтового пласта. Підходить для осінньої обробки землі. До негативних моментів відносять можливу ерозію ґрунту і помітне зниження кількості одного з найважливіших компонентів, що визначає родючість ґрунтів – гумусу.
В процесі культивації обороту пласта ґрунту не відбувається. Глибина розпушування становить близько 10-12 см, що не підходить для обробітку картоплі і деяких овочів. Такий спосіб обробки прийнятний навесні. Це дозволить розбити пласти ґрунту після осінньої оранки, зберегти в ній вологу і гумус. Різновиди навісного обладнання, щоб забезпечити проведення різних сільськогосподарських операцій, на культиватор встановлюють спеціальне обладнання: окучник, нарізка гряд і підгортання, плуг, розпушування, формування борозен, плоскоріз, прополка, розпушування, фреза, всі роботи по культивації ґрунту, копалка, збір врожаю картоплі, сівалка, посів культур. Для кожного виду ґрунту розроблений свій тип сівалки, ножа використовують на щільних і кам'янистих ґрунтах, ківш або лопата для розчищення ділянки від снігу, вирівнювання поверхні ґрунту. Підготовка культиватора до роботи. Уважно вивчіть інструкцію від виробника по використанню агрегату. Перевірте комплектацію обладнання, встановіть навіс для оранки ґрунту, відрегулюйте висоту ручки під свій зріст, культиватор готовий до окатці, огляньте поверхню ділянки, який підлягає обробці, видаліть осколки скла, великі камені та довгі гілки. Якщо ґрунту на ділянці важкі, слід віддати перевагу покупці культиватора вагою не менше 70. Перед початком роботи замініть пневматичні колеса на поставляються в комплекті ґрунтозацепи. Вони не схильні до забивання ґрунтом, при цьому тягове зусилля зростає. При заміні коліс знімають маточину і змінюють на аналог більшого розміру. Для приєднання вантажозацепів до валового приводу використовують особливі шпилі. Якщо пристрій ще не було в роботі, треба зняти мастило, яка грає роль консерватора, її видаляють тканиною, просоченою бензином. Всі металеві деталі після видалення мастила ретельно протирають чистою ганчіркою. Після установки фрез можна приступати до роботи. Важливо дотримуватися таких умов. Протягом перших 10 годин слід працювати на мінімальній швидкості. Агрегат повинен прогрітися і поступово адаптуватися до робочого режиму в процесі подальшої експлуатації. Обороти збільшують поступово. У чому відмінність культиватора від мотоблока? Незважаючи на функціональну схожість між мотоблоком і культиватором, є відмінності. Культиватори мають порівняно невеликі розміри і вагу, потужність двигуна близько 6 кінських сил. Культиватори оснащені черв'ячним або ланцюговим редуктором. Для обробки ґрунту передбачена тільки фреза. Це відноситься до основних відмінностей між мотоблоком і культиватором. Мотоблоки – досить великогабаритна техніка, однак іноді розміри мотоблоків і деяких моделей культиваторів практично збігаються. Оснащені двигунами потужністю близько 12 і більше кінських сил. Робочим органом служить не тільки фреза, але і плуг. Це дозволяє розорювати цілинні землі, Розпушувати більш низькі шари ґрунту. У комплектацію входить кілька варіантів навісного обладнання: картоплекопач, газонокосарка, візок, агрегат для прибирання снігу та інші види навісів. На мотоблоки встановлюють шестерноланцюговий тип редуктора, що підвищує надійність агрегату. Оптимальний час для орних робіт. Важливо правильно визначити час початку робіт по обробці землі культиватором. Це полегшить роботу, підвищить якість оранки. Як вибрати оптимальний час? Ґрунт повинна мати помірну вологість. Якщо вологість ґрунту перевищує норму, вона буде прилипати до фрезі або плугу, утворюються великі шматки. Навпаки, пересохла земля буде розпадатися на дрібні фрагменти, втрачаючи вологу, що залишилася. Це негативно позначиться на врожайності культур. Щоб домогтися рівномірного розпушування, не слід захоплювати занадто широкий пласт. Це порушує нормальну роботу культиватора. Порядок дій при обробці ґрунту мотокультиватором. Інформація стосується початківців користувачів техніки. З чого почати? Переконайтеся, що агрегат не пошкоджений. Всі деталі конструкції знаходяться на своїх місцях. Заправте культиватор паливом. Не забудьте залити в мотор відповідне масло. Марка масла вказана в інструкції. Експериментувати з заправними продуктами не рекомендується. Переконайтеся, що розташування бічних ножів відповідає необхідній ширині охоплення поверхні ґрунту. Її можна зменшити, якщо зняти розташовані збоку ножі. Наступний етап включення двигуна. Якщо мотор включився в роботу, починайте плавно просуватися вперед, не слід різко заглиблювати фрезу. В процесі роботи уникайте різких ривків, не можна одночасно задіяти важелі, які приводять апарат в рух у напрямку вперед або назад. Такі дії завдають серйозної шкоди трансмісії. При роботі з культиватором слід враховувати погодні умови. Якщо стоїть спека, час від часу вимикайте техніку, щоб дати двигуну охолонути. Після закінчення орних робіт фрези витягують з ґрунту, очищають від землі і рослинних залишків, корпус мотоблока або культиватора протирають відрізком тканини від налиплого частинок землі та інших забруднень. При необхідності додайте масло в рухливі вузли і механізми. Для цієї мети зручно користуватися шприцом. Прийоми обробки ґрунту на ділянці. Для розуміння питання, як орати культиватором, щоб не залишалося слідів, треба освоїти деякі прийоми роботи з агрегатом. Якщо поле має форму прямокутника, оранку ведуть по колу. Для квадратних полів прийнято орати зигзагоподібно, не слід докладати зайвий тиск на плуг. Досвідчені дачники утримують культиватор однією рукою. Орати культиватором, щоб не залишалося слідів, треба наступним чином: права частина фрези повинна проходити по зораної смузі. Ліва частина фрези розбиває земляний пласт. Таким чином виходить, що по одному і тому ж місцю проходять двічі, працівник притримує агрегат за ліву ручку і направляє його рух, щоб не залишалося слідів від взуття.
Треба рухатися трохи лівіше по відношенню до культиватора, напрямок руху паралельно переміщенню культиватора. Щоб в короткий термін оволодіти мистецтвом оранки ґрунту за допомогою мотокультиватора, треба дотримуватися наступних правил. Важливо дотримуватися кут нахилу агрегату по відношенню до площини ґрунту або, як ще кажуть, по відношенню до горизонту, він повинен бути близько 80 градусів, це спрощує просування культиватора. Важливий показник – глибина оранки, як правило, він знаходиться в інтервалі від 15 см до чверті метра. На глибину оранки впливає вага мотоблока, структура ґрунту. Часто використовують повторну оранку, щоб домогтися потрібної глибини обробки ґрунту. Тобто спочатку орють на глибину близько 10 см, а потім проходять ще раз, щоб досягти бажаного ефекту. Якщо в складі ґрунту знаходяться включення у вигляді дрібних каменів, слід проводити роботи на невеликій швидкості, щоб забезпечити вільний перехід в міжряддя. На кінцях гряд залишають невеликі порожні ділянки. На звужуються ділянках ширину смуги можна скоротити, якщо зняти зовнішні бічні фрези, встановлюйте висоту ручки агрегату під свій зріст. Управляти агрегатом можна однією рукою, вліво або вправо. Це визначає напрямок руху культиватора, вгору або вниз. Глибина оранки ґрунту. Не слід докладати зайвих зусиль, якщо на якій-небудь ділянці агрегат забуксував. Досить трохи розгойдати культиватор, щоб він зміг продовжити подальший рух. На садових і дачних наділах оранку проводять ділянками ділянках. Це дозволяє не завдати шкоди деревам або будівлям, наприклад, парканів. Дорослі дерева часто страждають навіть від незначних пошкоджень кореневої системи. Щоб не затоптувати ґрунт після оранки, треба злегка повернути ручку і йти поруч. У розділі відео на тему «Як орати культиватором, щоб не залишалося слідів», наочно продемонстровані різні приклади оранки ґрунту за допомогою культиватора. Не слід орати відразу велику площу ділянки, раціонально обробляти землю в міру необхідності, правильний напрямок гряд уздовж ділянки, якщо місцевість з ухилом, гряди розташовують уздовж ухилу, в тому іншому випадку нарізка гряд повинна бути паралельна один одному. Частина смуги з торця ділянки повинна залишитися вільною, щоб можна було без праці перейти з однієї гряди на іншу. Дотримання цих простих правил допоможе швидко обробити ґрунт під посадку культур або після збору врожаю. Правильна підготовка ґрунту забезпечить рясний урожай продукції з високими смаковими якостями. Правила безпечної роботи при використанні культиватора і мотоблока. Будь-яка техніка може стати джерелом потенційної небезпеки, якщо нехтувати правилами техніки безпеки в процесі її експлуатації. У чому криється небезпека при роботі з культиваторами і мотоблоками? Причиною травми може стати викид невеликих каменів при роботі фрези на досить високих оборотах. Перед тим, як приступити до роботи, уважно огляньте ділянку і видаліть камені.
гілки, інші небезпечні предмети. Всі моделі культиваторів і мотоблоків забезпечені захисними кожухами, які оберігають від викиду твердих предметів в процесі оранки. Щитки зазвичай фарбують в яскраві кольори. Робота з культиватором вимагає уваги, не слід відволікатися на сторонні дії або при працюючому агрегаті намагатися прибрати налиплі грудки ґрунту з фрези. Такі дії неодмінно приведуть до травми. При роботі з культиватором слід використовувати спецодяг, яка надійно заправлена в чоботи. Всі роботи, пов'язані з дотиками до фрезі і іншим рухомим частинам, слід проводити при вимкненому двигуні. В процесі роботи відбувається розігрів окремих частин агрегату. Це, як правило, глушник і деякі ділянки двигуна. Дотик незахищеними руками призведе до опіку. Вузли, які в процесі роботи схильні до інтенсивного розігріву, маркуються умовними знаками. Якщо для роботи двигуна використовуються нафтопродукти, значить відбувається викид токсичних газів. При обробці ґрунту в закритих тепличних приміщеннях можна отримати серйозне отруєння. Якщо планується проводити роботи в таких приміщеннях, необхідно передбачити вентиляційні пристрої. Це стосується і тих моментів, коли агрегат готують до роботи в умовах гаража. Якщо вентиляція відсутня, слід відкрити вікна і двері, час від часу необхідно виходити на свіже повітря. Це допоможе уникнути неприємних наслідків. Важлива умова безпечної роботи обладнання – своєчасне техобслуговування. Не слід економити на мастильних матеріалах. Сертифікована продукція продовжує термін безаварійної роботи обладнання. Відео на тему «Як орати культиватором, щоб не залишалося слідів». Укладення. Культиватор – багатофункціональний агрегат для обробки ґрунту перед проведенням посадочних робіт або після збору врожаю. За допомогою цього обладнання можна вносити добрива, вести боротьбу з бур'янами, очищати територію ділянки в зимовий період від снігу, проводити багато інших сільськогосподарських робіт. Щоб поверхня ґрунту в результаті проведених робіт була рівною, без слідів від техніки і взуття, необхідно оволодіти навичками роботи з агрегатом, знати, які прийоми можна використовувати при обробці полів різної форми і площі, правильно визначати відповідний час для початку орних робіт.